Отже, наші портові міста останніми днями російські агресори криють, ну, просто таки щодня. Чому вони зосередились саме на портах, причому на портових містах, причому на підприємствах нашого аграрного сектору, зокрема на, ну, в даному випадку, очевидно, що йдеться про якийсь елеватор в Болграді, в Болградському районі. Чому вони бомблять і відправляють ракети саме туди? Безумовно, мова йде, це пов'язано з тим, що 18 числа Росія сказала, що виходить із зернової угоди, і якраз нашу портову інфраструктуру, нашу зернову інфраструктуру вони і почали крити. Причому криють, як це у них водиться, підступно. Там в Одесі постраждали. Ми можемо побачити фото, де скалічена рятувальна техніка. На щастя, рятувальники, ну там двоє людей все ж таки постраждало. От вони запускають ракети однією хвилею, відбуваються приліти, ДСНСники приїжджають на місце, починають проводити рятувальні роботи, і тут відбувається друга хвиля і другий приліт. Таким чином вони, до речі, відпрацювали свого часу минулого року по нашому аеропорту. І була тяжко поранена, а потім померла від ран речниця нашого Дніпровського ДСНС Євгенія Дудка, світла пам'ять Євгенії. Це те, як Росія намагається впливати в тому числі і на нас, і на міжнародну спільноту. Отже, що відбулося з зерновою угодою? Нагадаю, рік тому її якраз уклали про те, що українське зерно Росія не буде блокувати наші порти, дасть коридор. Коридор довжиною 301 морська миля і шириною 3 милі. Туреччина виступила гарантом цієї угоди. Україна напряму з Росією нічого не підписувала. І таким чином наше зерно почало поставлятися, продовжило поставлятись на зовнішні ринки. Чому українське зерно настільки важливе для зовнішнього ринку? Тому що, якщо порахувати, то у нас то не така вже й велика доля. Да, ми аграрна країна з великим зерновим сектором, але якщо лише ринок пшениці світовий становить 400 мільйонів тонн, то ми свого часу, ну, до масштабної агресії, в середньому поставляли на зовнішні ринки 20 мільйонів тонн. Давайте порахуємо, це приблизно 5%. Начебто небагато, але це дуже важливі 5%. Тим більше, що за цей рік, що працює зернова угода, ми поставили загалом майже 33 мільйони тонн. З них, якщо не помиляюсь, там щось 10 мільйонів тонн – це саме пшениця, тому що там ще мова йде і про кукурудзу, і про інші види зерна. Чому наша, здавалось би, невелика доля настільки важлива на світовому ринку? А тому, що якраз українське зерно забезпечує дуже важливі регіони, які, ну от так сталося, що вони часто знаходяться на межі голоду. Це країни Магрибу, це Африка, Близький Схід. Нагадаю, пам'ятаєте Арабську революцію 2011 року? От саме те, що тоді ціни на зерно підскочили на 30% і, власне, хліба не стало. Це стало однією з причиною тієї самої арабської весни. Більше того, українське зерно, я з подивом дізнався, що воно одне з найдешевших у світі. Давайте спробуємо зрозуміти, чому. Якщо зараз середня ціна на зерно становить 230-250 доларів за тонну, то от якраз українська ціна за українське зерно – це якраз оті 230 доларів, тобто мінімальний рівень. Багато зерна виробляється в Північній і Південній Америках. І якщо я не помиляюсь, то американське зерно коштує 303 долари за тонну, а канадське 307. От порівняйте 303 і 307 доларів американське і канадське, і 230 доларів українське. Чому так? Ну, по-перше, очевидно, тому що логістика, тому що американське зерно в ті ж країни, в ту ж Африку, якщо доставляти, то це через Атлантичний океан, що, безумовно, здорожчає його вартість. Тим більше Атлантичний океан непростий. Ревучі 40-ві, бурхливі 60-ті, все це треба подолати. А у нас прямим шляхом через Чорне море, яке теж буває бурхливим, але не настільки, це все ж таки внутрішньоконтинентальне море. Потім Туреччина, Босфор, Дарданели, от тобі Середзем'я, от тобі вже і Єгипет, і Близький Схід. Будь ласка, дуже короткий ланцюжок логістичних поставок. Можливо, тому українське зерно коштує дешевше і, відповідно, бідним країнам його вигідніше купляти. Це по-перше. А по-друге, тут очевидно, що працює ще й внутрішній фактор, тому що на зовнішні ринки то українське зерно продають не виробники, не наші українські фермери. На зовнішні ринки українське зерно продають зернотрейдери. Це велика проблема нашого аграрного сектору. Коли він опиняється, ну, фактично в руках спекулянтів. Я знаю лише одного українського фермера з Нікопольщини, не буду називати його ім'я, який постачає зерно своє напряму в Німеччину. Ми з ним сиділи, я його запитував, а як тобі це вдалося? І він такий: слухай, краще тобі про це не знати. І я уявляю, скільки йому довелось питань вирішити, скільки хабарів дати, усі оці дозволи, митниці, якісь документи і так далі, і тому подібне. Причому не європейським, не німецьким чиновникам, нашим, для того, щоб домовитись, щоб його зерно поставлялось напряму В Німеччину на той ринок, ну, без посередників у вигляді трейдерів. Це ще одне питання, яке нам потрібно буде вирішувати, тому що це ціна праці наших фермерів. Якщо наше зерно вже на зовнішньому ринку коштує 230 доларів за тонну, то скільки ж воно коштує на внутрішньому ринку? А я подивився. Там, ну, в залежності від класності, то це від 5 до 7 тисяч сьогодні українське зерно коштує за тонну. Це максимум 190 доларів. От 190 доларів тут у нас, 230 вже там. От на цьому і наживаються посередники. І це становить ще проблему, безумовно, міжнародну. Тому що якщо нашого українського, виявляється, от таким чином, от дешевого зерна не буде в тій самій Африці або на Близькому Сході, ті країни не можуть собі дозволити купляти дорожче зерно у інших виробників. Ну, по-перше, це голод, це ціни, це соціальна нестабільність. І, по-друге, це хвиля мігрантів в ту ж Європу, чого, можливо, і, скоріше за все, і добивається кремлівський маньяк. Тому що різні фактори нестабільності – це те, на що він і працює. І згадайте, рік тому, до речі, коли уклали зернову угоду, і Туреччина виступила гарантом. Яким чином Туреччина виступила гарантом? Туреччина домовилась напряму з Україною, Туреччина домовилась з Росією про те, що вона буде і забезпечувати якраз оцей коридор, і в турецькому портах зерно буде проходити відповідну перевірку. Вже тоді росіяни почали затягувати усіма як могли, і процес проходження цих перевірок, ну просто щоб затягувати час, щоб оцей фактор нестабільності, він все ж таки працював. Тому що, попри те, що ми то з вами прекрасно знаємо, що Путін упир і маніяк, але оскільки він ще й працює на міжнародну аудиторію, то саме він хоче виглядати тим, хто забезпечує постачання зерна. А якщо він не забезпечує постачання зерна, то він намагається зробити винними у цьому нас. От уявіть собі, російські ракети летять в нашу портову інфраструктуру і на наші зернові підприємства, а винні за логікою дикунською Путіна у цьому ми. Так от, тоді зернову угоду уклали на 120 днів, потім продовжили ще на 120 днів, потім на 60 і потім ще на 60, ну тричі по 120, це 360. От, власне, якраз рік пройшов, і Путін знову почав битись в істериці навколо зернової угоди. Чому? По-перше, відбулися президентські вибори в Туреччині. Знову обрали Ердогана. Очевидно, що оскільки Ердоган продовжує економічні стосунки із Росією, за що ми йому не дуже вдячні, хоча вдячні за інші речі, за ті ж байрактари і за його підтримку шляху України до НАТО. Це тому наша Пам'ятаєте, свого часу цей термін вживався активно, зараз його менше вже почали вживати. Гібридна війна. А це ось той момент гібридності цієї війни, коли з одного боку, здавалося б, Ердоган наш союзник, байрактари, політична підтримка, з іншого боку, він продовжує співпрацювати з кремлівським маньяком. Це гібридність. Так само, як гібридність – це постачання російського газу транзитом через Україну в Європу. Цей же процес продовжується. Не було ще такої війни, де країну-агресора і країну, яка протистоїть агресора, все одно пов'язують якісь економічні стосунки, той же транзит через українську трубу. А як інакше залишити Європу без газу? От тому ця війна називається гібридною. Але повертаємось до зернової угоди. Так от, Путін почав битись в істериці, назвав привідом для цього атаку на Кримський міст. Вибачте, Керченський міст. І 18 числа якраз заявив, що виходить із зернової угоди і почав атакувати нашу портову інфраструктуру. Безумовно, припинення постачання зерна – це проблема українського зерна, це проблема, про яку я вам вже розповів, чому це може стати проблемою. І міжнародна спільнота затурбувалась, а Путін почав шантажувати міжнародну спільноту, тому що він почав виставляти умови, які не були передбачені його прямим тогорічним договором про забезпечення зернового коридору з Ердоганом. Він почав вимагати підключення до системи SWIFT Россільхозбанку. Ну, нагадаю, що російські банки відключені від міжнародної платіжної системи SWIFT, і це потихеньку, але працює. <laughs> До речі, знаєте, хто свого часу очолював Россільхозбанк? Отой самий Патрушев, він їхню Національну раду оборони очолює, щось таке. А його син Патрушева очолює Міністерство сільського господарства Росії. Да? Якось дивним чином пазли складаються. Так от, вони вимагають підключити це їхній Россільхозбанк. Нагадаю, що міжнародні порти закриті для російських торгових суден. Вони вимагають відкрити міжнародні порти для своїх суден. Вони, от я згадував про газопровід, а свого часу працював аміакопровід, який з російського Тольятті постачав аміак аж до Одеси. І російський аміак, це для виробництва добрив, Постачався таким чином на міжнародні ринки. Безумовно, цей аміакопровід нині закритий, але вони вимагають відкрити цей аміакопровід. І щось вони там ще вимагають, їм же ж тепер запчастин якісних не вистачає. Вони тепер виточують запчастини для своєї техніки із березових пеньків і шишок. От, вони вимагають відкрити ринок запчастин. Все це тогорічними домовленостями аж ніяк не передбачалось, і Путін таким чином шантажує міжнародну спільноту. І дивіться, що відбулось. Деякі Путін-ферштейнери в Європі почали говорити: ну, давайте щось, а що ж нам робити? Давайте підемо піддавати шантажу, давайте підемо на зустріч кремлівському маніяку. Більше того, в Європі почали підказувати самим же росіянцям вихід з цієї ситуації, мовляв, ну, ваш Россільхозбанк ми до системи SWIFT не підключимо ніяк, тому що це санкції. А вже якщо Європа включила систему санкцій, то це, знаєте, так діє європейська бюрократія і європейські механізми. Те, що вони один, нехай вони з великим скрипом тоді включали ці санкції, але якщо вони вже включені, то вони будуть включені ще надовго. Але вони самі почали підказувати, а давайте, мовляв, Россільхозбанк створить дочірню компанію, і тоді вже цю компанію ми підключимо до системи SWIFT. І важлива річ відбулась, про це я говорив минулого разу перед Вільнюським самітом, де Ердоган зайняв жорстку позицію по відношенню до Путіна, який таким чином, вийшовши з угоди, по-перше, кинув Ердогана. По-друге, там він ще інші домовленості, про які я минулого разу не буду на цьому зупинятись, з Ердоганом теж порушив. І от тоді Ердоган, по-перше, відпустив азовців, і, по-друге, він зробив важливу заяву про те, що Україна і Туреччина, власне, можуть самі забезпечити безпеку зернового коридору. І це була дуже важлива заява, тому що турецький флот, а очевидно йдеться про нього, і турецький флот, він на хвилиночку в 7 разів потужніше за російський, так званий Чорноморський флот. Ну, так званий російський, так званий Чорноморський флот. Це по-перше. По-друге, Ердоган проявив свої амбіції, тому що Ердоган теж будує свою систему тюркського світу, який має бути між європейським і китайським та арабським світом. Він дуже активно над цим працює. Йому важлива ця роль такого геополітичного лідера, і цю роль він хоче відібрати у Путіна. Наскільки це реально, що турецький флот буде прикривати конвої з українським зерном, поки що не зрозуміло. Тим більше, що от якраз Ердоган все говорить про те, що він от переговорить з Путіном, і вони там домовляться про те, що Путін повернеться в зернову угоду. На момент запису цієї передачі ми не знаємо, що там і як. От, але ми все ж будемо сподіватися, що І от тут ми говоримо про те, що бачите, скільки отих ниточок з цього клубочка стирчить, і наскільки до різних сфер впливу ведуть ці ниточки. Яка нит цих ниточок працює, котра стирчить з зернової угоди, сказати важко, тому що ситуація може загостритись в будь-який момент, і тоді, ну, я подивився б, як не недоросійський, недочорноморський недофлот спробує завадити турецькому флоту конвоювати судна з українським зерном. От мені прямо цікаво. Чи дійде до цього? Це питання. З іншого боку, чи дійде до того, що якісь Путін-ферштейнери зіллються під умови Путіна? Там ООН проводить позачергову Раду безпеки. Це те питання, яке для нас дуже важливо, на яке ми, на жаль, хоча зробив заяву і міністр Кулеба, і Шмигаль, і Зеленський звернувся до ООН. Будемо сподіватися, що ці слова там почують. Але це відбувається ще й на фоні інших речей, теж для нас не дуже приємних. А хотів я вам розповісти про те, як опрокинули Путіна на саміті в БРІКС, але про це, очевидно, що поговоримо наступного разу. Але в наші зернові питання поставили нам не дуже приємну підніжку, хто б ви думали, наші найближчі союзники, поляки, а також Румунія, Болгарія, Словаччина, ну і, звісно, Угорщина. Угорщині ті не треба особливо прохати ставити нам підніжку. І знову ж таки мова йде про українське зерно, на цей раз вже на європейському ринку. Ця історія почалась ще з весни цього року, коли та ж Польща задля захисту інтересів своїх фермерів попросила не наповнювати польський ринок, і також ринок тих країн, які я перерахував, українським зерном, але вони домовились забезпечити транзит українського зерна туди далі в Європу, тому що українське таке ж якісне, але от виявляється, що дешевше зерно впливає вже на польський зерновий ринок, і таким чином в польським фермерам не дуже приємно. І от якраз прем'єр Матеуш Моравецький заявив, що там 15 червня, якщо я не помиляюсь, 15 вересня, якщо я не помиляюсь, дата, що Польща в будь-якому випадку продовжить оцей мораторій для українського зерна з дозволу чи без Єврокомісії. Польща член ЄС. Не дуже приємний для нас крок від наших, здавалось би, союзників, союзників, друзів, друзів. З іншого боку, чому так відбувається? Восени цього року в Польщі чергові вибори.
Моравецький, ну і, власне, президент Анджей Дуда, вони представники партії, господи, Право і справедливість або Закон і справедливість. Ця партія перемагала на двох останніх парламентських виборах. Зараз у неї не без проблем, і вони хочуть забезпечити інтереси свого виборця. Але от виходить, що забезпечити інтереси свого виборця за рахунок України. Тому що українська економіка – це економіка війни, і все, що відбувається в українській економіці, це, ну, чим більше заробляє українська економіка, тим більше ми можемо вкладати коштів у війну. Навіть оті 33 мільйони доларів, я сподіваюся, ну, що питання вже вирішено і на якийсь недолугий серіальчик це витрачено не буде. Тому, тим не менш, да, знову ж таки, і наш прем'єр, і наш президент вже зробили заяви і проводяться активні двосторонні зустрічі, і навіть в більш широкому форматі. Будемо сподіватися, що це питання якимось чином вирішиться, тому що, ну, якщо ми не продаємо своє зерно в Польщі, ну, ладно, ми продамо його далі, забезпечили б нам лише транзит. Є велике сподівання, що наші польські друзі нас все ж таки зрозуміють і підтримують в цьому питанні. Але от хто вже нас підтримав в цьому питанні, несподівана для нас країна, так це Єгипет, який заявив, що він як купував, так і продовжить купувати українське зерно, що воно йому потрібне. І от в даному випадку з боку Єгипта. А Єгипет – це якраз величезний хаб, звідкіля українське зерно розподіляється по всьому африканському континенту, от, і навіть туди на Близький Схід. Тому ця ситуація буде ще продовжуватись. Я підозрюю, що ми ще і наступного разу будемо про це говорити. І от наскільки вона загостриться, ну, будемо на це дивитись. Але в будь-якому разі українське зерно для нас це важливо, важливо для нашої економіки. І більше того, це підводить нас для вирішення внутрішніх, але дуже важливих для нас проблем, про які я вже сказав. Чому українське зерно для українських фермерів коштує настільки дешево? Ну, власне, через отих рейдерів, які просто спекулюють, задешево скупляють їх у фермерів і подорожче, але все одно дешевше продають їх на міжнародному ринку. Очевидно, оце слабина цієї системи. І над цим має працювати у тому числі міжнародна спільнота, тому що після нашої перемоги такий стан речей все одно нас задовольняти не буде, тому що наші фермери мають заробляти стільки ж, скільки фермери в усьому світі. Власне, і за це теж наша війна. За країну, яку ми будемо відбудовувати після перемоги. І я певен, що про українське економічне диво ми ще будемо з вами говорити. Слава Україні!